Христос, моя дитино, мої справжні друзі відмовляються від гонитви за речами, що їм подобаються. Вони не хочуть нічого з того, що має тільки дочасну вартість. Усі їхні надії та сподівання мають на меті успіх, який даю я. Успіх, що ніколи не проминає. Вони знають, що надто велика любов до земних речей може віддалити їх від радості і слави, які тривають вічно. Тож вони в усіх своїх щоденних заняттях звертають свій погляд на мене і на мої заповіді. Між усіма чудесами неба і землі нема жодного, подібного до мене. Мої чуда неперевершено добрі, а мої суди досконало справедливі. Моє провидіння керує Всесвітом. Нехай інші шукають чогось іншого, а не мене. Щодо тебе, то нехай ніщо тобі не подобається, окрім мене єдиного, твоєї надії, твого вічного спасіння. Щоденно шукай мене понад усе, намагайся знаходити мене в усьому. Я єдиний є дателем правдивого миру й тривалого щастя. Розваж. Жодна мова не здатна описати миру, що його Господь Бог дає тим, які щиро понад усе бажають Його волі. Багато є таких, які ніколи не знайдуть цього миру через брак довіри і відваги цілковито жити згідно з Божою волею. Вони намагаються зберігати Божий закон тільки частково. Бог любить того, хто є достатньо чесний, бажаючи першого першим, тобто того, для кого Господь Бог і Його воля є на першому місці. Мій люблячий Спасителю і милосердний Боже, чи можу я бути таким нерозумним, щоб думати, що зможу знайти щастя без Тебе? Чи гріх коли-небудь може принести мені справжню радість тоді, коли насправді він ізолює мене від Тебе?
Джерела тривалої радості? Ні, ніколи. Я надіюся з Твоєю допомогою тримати свій погляд на Тобі протягом усього мого щоденного життя. Я надіюся уникати всього того, що тобі не подобається, і жити згідно з Твоєю волею в кожну годину дня. Твоя воля показує дорогу до невмирущого миру і щастя. Дай мені любити Твою волю в усьому. Амінь.